Пане Георгію, скажіть, будь ласка, що надалі стоїть як завдання для наших парламентарів щодо ось цієї угоди? Її ратифікували, а що далі тепер?
Ну, можуть бути якісь технічні завдання в контексті, тобто вже далі для її імплементації потрібні будуть і інші додаткові договори, і якісь внутрішні, можливо, зміни потрібні будуть. Ми, власне, вже проголосували про скорочення термінів подання альтернативних до проекту закону про зміни до бюджетного кодексу. Тобто потрібні будуть ще якісь зміни для того, щоб вже реалізовувати або відкрити дорогу для реалізації того, що підписано в рамковій угоді між Україною і США. Тобто це надія на надію, і дуже добре було би, щоб це все спрацювало, але зовсім не факт, що воно дасть результат, на який ми розраховуємо. Просто немає інших варіантів.
А мир буде? Власне, ми ж чекаємо миру, да? Ми чекаємо результату у вигляді миру. Чи буде мир, пане Георгію?
Так, оце, Це соломинка, яка може нас привести до мирної розв'язки, але без жодних гарантій. Просто, як ми вже разом всі констатуємо в ефірі, інших варіантів немає, тому ми мусимо хапатися за ту соломинку, яку побачили і тримаємо зараз в руках.
Пане Георгію, дякуємо вам за те, що мали змогу долучитись до нашого ефіру. З нами на зв'язку був народний депутат від «Слуги народу». Також з нами на зв'язку був і Дмитро Левусь. Дякуємо вам, пане Дмитро.